Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. У нас сьогодні буде дуже корисне відео, і я впевнений, що для когось воно збереже кошти, для когось збереже час, а для когось, можливо, врятує врожай. Кілька тижнів тому саме у вас, глядачів, я запитував, хто має досвід використання у себе в саду такого препарату, як брунька, то напишіть, будь ласка, своє враження, щоб воно було цікаво і іншим глядачам. І я отримав від вас двадцять вісім коментарів з досвідом використання такого препарата. І сьогодні в відео я прочитаю найбільш такі е, цікаві, найбільш обґрунтовані, і ми разом з вами їх ще трошки розберемо. Тому що сам я не наважувався робити висновки про цей препарат, хоча я його у себе в саду використовував, і я тоді в відео показував, з двадцятого року в мене є ця брунька, але ось бачите, ще трошки залишилося, тому що я перестав її використовувати. Але я сам не наважився робити однозначні висновки, а поклав цю відповідальність на вас. Отже, хто, якщо не знає, що у нас це за препарат? Це препарат для ранньої весняної обробки, тому що саме от зараз треба вже підбирати препарати для першої обробки. А, і препарат позиціонує себе як комплексний і від хвороб, і від шкідників. Вона навіть так і називається інсектоакарицид плюс фунгіцид. І написано, що немає аналогів. А, це на упаковці написано, що немає аналогів. Отже, давайте спочатку ми почнемо з найцікавіших коментарів. Я для себе, щоб не викривляти зміст, наробив скрінів. Отже, коментар. У, пере... У препарата брунька є переваги і недоліки. Перевага – ціна, український, простий у використанні. Недолік – токсичність. Для прибудинкових садів треба враховувати наявність домашніх тварин, тому що препарат шкідливий для них. І все-таки як фунгіцид він не замінить інші більш ефективні препарати, а як інсектицид норм в, в дужках на полі. Це у нас був коментар, який я зарахував як і позитивний, і негативний. Тобто по одному балу і туди, і сюди. Щось я дуже самовпевнено вийшов на вулицю. Давайте підемо в тепло, бо в мене вже язик заплітається. Тут буде більш зручніше та комфортніше. А коротенька ремарка стосовно ціни. А справа в тому, що ось така стомілілітрова пляшечка зараз коштує від двохсот до двохсот п'ятдесяти або шістдесяти гривень, в залежності від того, де купувати. І ще він є в маленькому фасуванні по двадцять мілілітрів в пакетиках і є двадцять мілілітрів, ось ніби така маленька пляшечка, така запаяна, красива.
А, але от пакетик коштує двадцять мілілітрів, я бачив там в інтернеті тридцять шість гривень, а ось там така маленька пляшечка красива, то в два рази дорожче, майже шістдесят шість гривень. Але вона ніби натякає, що ось то, що в пакетику, то нібито може бути підробкою, а ось саме пляшечка, то, мабуть, справжня. Ну, то таке. Тут інше одразу виникає питання стосовно двадцяти мілілітрів дозування. Справа в тому, що сам виробник, і це глядачі теж про це писали, що сам виробник рекомендує використовувати для кісточкових культур тридцять мілілітрів на десять літрів води, а для інших двадцять мілілітрів. Тому ціна буде, ну, така собі. Якщо ми обробляємо кісточкові культури і купуємо велику пляшку, то у нас буде коштувати одна обробка від шістдесяти до сімдесяти п'яти гривень, а з відповідно маленькими пакетиками, то о, рахуйте, півтора пакетика буде. Отже, слідуючий коментар у нас іде. Зараз скажу. Ігор, доброго вечора. Склад бруньки, два контактні препарати, два системні. Що роблять на голій деревині? Запитання. З ким вони контактують і через що системники проникають у дерево? Теж знак питання. Ну і склад дуже цікавий. Так, дійсно, нам виробник пропонує обробляти на початковій стадії бруньки, відповідно, виникають у всіх питання, а в що саме будуть і як працювати системники. І ще є дуже важливий нюанс, нам виробник, якщо почитати інструкцію, то він пише, що найефективніші температури для застосування йдуть від десяти до двадцяти п'яти градусів. І це, про це теж писали глядачі. Відповідно, це дуже, м'яко кажучи, теплолюбивий препарат. А самі пригадайте, які стоять температури, коли бруньки лише починають прокидатися, особливо в нічний період. І ще у нас дуже один цікавий коментар, і я потім підіб'ю підсумки. Так би мовити, у нашого онлайн-голосування брунька – комерційний проєкт для ретроградного стилю поведінки садівників. <laughs> Ну, тобто, застарі, для ретроградного це застарілий метод. Так, склад е, матюк. Е, на що розраховано, незрозуміло. І мі, імідаклоприд – це один з компонентів препарату, контактно-кишковий плюс системник. Тобто препарат повинен проникнути в вегетуючу частину рослини. Лямбда С Там складніше, позиціонують як контактник, це теж один з компонентів препарату. При цьому він проникає у клітину листа. Тобто вже не чистий контактник. У будь-якому випадку ці препарати покажуть максимальний ефект на шкідників, що прокинулися і харчуються. Те ж саме повертаємося к періоду, яку виробник радить застосовувати препарат. На самій початковій стадії прокидання бруньок, як багато комах в той час вже харчуються. Так, крім того, лямбда С дуже токсичний для бджіл, тому їм обробляти в період бутон цвітіння не можна. Ну, виробник це і не пропонує. За фосфатні препарати у бруньці взагалі мовчу. Фосфатні препарати високотоксичні і сьогодні вважаються застарілими. Отже, скільки коментарів було стосовно за препарат, що він гарно працює, а скільки коментарів писали, що використовували і він не працює. За у нас йдуть п'ять коментарів, а проти у нас йде двадцять три коментарі. Переважна більшість коментарів була те, що люди пишуть: я обробляв, я не помітив ефекту. Ем, тому отримали результати, як отримали. Більше не буду тут далі вже вам вирішувати і аналізувати. До того ж, я дуже розраховую на ваші коментарі. І стосовно коментарів, я вже показував в минулому році стосовно препаратів, які не працюють. Я вже два роки перевіряв цей препарат. Це вже в нас йде біопрепарат. Я взагалі-то біопрепарати – це релігія. Багато хто з тих, хто використовує в себе на ділянці біопрепарати, вони не потребують від препарата доказів того, що вони працюють, а хочуть вірити, що він працює. Отже, я вже два роки перевіряв ось цей препарат. Точніше, в минулому році я конкретно перевіряв ось цей з цієї упаковки, вона в мене залишилась, я її так і не використовував. Скажу одне, що ми отримали дуже цікаві результати, тому що це єдиний майже з тих препаратів, що я зустрічав у своєму житті, який стимулює комах до розмноження, тому що комахи в мене не повмирали, як, як обіцяє препарат, а конкретно це були хрущі. А вони в мене в моєму дослідному лоточку ще й повідкладали яйця <laughs> да, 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 після максимального дозування того препарату. Ну, ми, можливо, в цьому році ще раз спробуємо. Але я вас попереджаю, хто ще, хто планує купувати, то ви ретельно вивчайте, наскільки воно працює, і попитайте ще в когось думку, і хай вам покажуть, що воно дійсно працює.
Я сподіваюся, в нас наступні відео будуть ще не менш цікаві, як і це, і це було для вас і цікаво, і корисне. Я дуже вдячний вам за ваші коментарі. Я дійсно не очікував такої активності в коментарях, і ви, як самі ви бачите, канал розвивається дуже гарно і інтенсивно. Це все завдяки вам. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, запитуйте, надавайте в своїх коментарях теми для наших наступних відео, щоб вони були дійсно для нас максимально цікаві і корисні. Всім до побачення!